Цей сеанс розроблений і озвучений Христиною Прокопечко. І так, це мій голос ви зараз чуєте. Напевно, не варто прослуховувати цей сеанс, коли ви їдете за кермом або займаєтесь серйозною роботою, яка потребує зосередженості і концентрації. Краще виділити собі час у безпечному місці, в якому можна комфортно сісти або навіть лягти так, як зручно. І можна просто дозволити собі відчути, як з кожним видихом тіло стає трохи важчим, а розум трохи спокійнішим. І зовсім не важливо, залишиш ти очі відкритими чи дозволиш їм просто закритися. Бо іноді, коли очі відкриті, видно трохи більше назовні. А коли вони закриті, з'являється можливість побачити всередину. І може виявитися, що з широко закритими очима можна бачити навіть ясніше, можна бачити образи, які виникають самі собою у відповідь на мій голос, на твоє дихання, на твою уяву, фантазії і навіть мрії. І не потрібно нічого спеціально вигадувати. Достатньо просто дозволити, щоб усе відбувалося так, як підказує твоя внутрішня реальність. Бо десь усередині тебе вже є знання, як це входити ще глибше і глибше. І десь там, у глибині, можуть з'явитися двері.
Я не знаю, як вони виглядають. Можливо, ти їх побачиш, а можливо, просто відчуєш. Це двері у твої внутрішні світи. І коли вони відчиняються самі собою, можна увійти в першу реальність, у простір свого минулого. І я не знаю, як воно виглядає точно. Може, це ліс, у якому повітря пахне дощем і старими листами, які колись писалися серцем. А може, це дорога, а може, щось іще. І можна дозволити собі йти вперед, бачачи перед собою, може, якісь події, епізоди або відчуття з минулого, може, обличчя колишніх чоловіків, ситуації, які колись боліли, слова, які залишали сліди. І можна просто спостерігати, продовжуючи рух уперед. І десь попереду можна побачити вогонь, який схожий на ватру, в яку можна закинути весь мотлох, і він безслідно згорить. І можна взяти кожну образу, кожен біль, кожну злість, усе, що колись накопичилось, і кидати в цей вогонь, наче листки, на яких написане минуле, минуле, яке більше не служить. І можна кидати і бачити, як вони зразу займаються, спалахують і згорають дотла.
Один за одним образи, претензії, гнів, усе, що більше не потрібне, все, що заважає, тяготить і не дає рухатись вперед. І з кожним таким рухом може ставати трохи легше, як ніби всередині звільняється місце, де раніше було дуже тісно. І в якийсь момент вогонь уже горить сам собою, а ти просто дивишся, як полум'я завершує свою роботу. І коли тепло від вогню розтікається всередині, можна розуміти, що настав час зробити крок далі. І перед тобою відкриваються нові двері, новий простір, простір світла. І коли ти опиняєшся в цьому просторі, яке наповнене світлом, живим світлом, як навколо щось м'яко переливається, ніби саме світло і повітря танцює у своєму ритмі. І цей ритм дихає разом з тобою в унісон, в гармонії, в синхроні. І десь у цьому просторі можна побачити кристали, чи може просто джерела світла, і кожне з них звучить по-своєму. І цей звук нагадує дихання серця. І коли ти дозволяєш цьому світлу торкнутися себе або собі торкнутися до нього і дозволити йому заповнити внутрішній простір, І це може бути схоже на хвилю тепла, а може просто на відчуття, ніби все стає на свої місця. І все, що раніше здавалося розділеним, тепер з'єднується. Тіло, розум і серце в одному ритмі, в одній мелодії. І цей простір, цей храм світла, наче нагадує тобі твій природній стан, чистоту, ясність, спокій, умиротворення. І коли цей стан стає ще глибшим, заповнюючи кожну клітиночку твого тіла, з'являється відчуття, що десь попереду відкриваються нові двері. А можливо, вони вже відчинені. Це двері у майбутнє. І, можливо, ти просто відчуваєш, що настав час увійти в цю реальність. І після того, як ти увійшла в неї, у центр простору, який заливається золотим світлом, в якому більше нема минулого, і є лише ти і твоє серце, яке знаходиться в гармонії, достатності, умиротворення. І ти бачиш його перед собою як світлову сферу, яка пульсує ніжністю. Воно відкривається, наче квітка відкривається на світанку і шепотить: я готова, я тепер можу кохати, я гідна любові. Моє серце відкрите для чистої, щирої і взаємної любові.
Я гідна великої, ніжної, натхненної любові, яка наповнює мене щастям. Любов природньо притягується до мене. Я випромінюю тепло, довіру, жіночність. Я дозволяю собі кохати і бути коханою повністю. Моє серце зцілене і готове прийняти партнера, який бачить у мені справжню цінність. Я відкрита для глибоких, зрілих і гармонійних стосунків. Мій майбутній чоловік уже рухається до мене, і наші шляхи скоро зустрінуться. Я створена для любові, довіри, партнерства і радості спільного життя. Я готова вільно приймати турботу, підтримку і любов, і з вдячністю віддавати їх у відповідь. Моє серце спокійне і впевнене. Я готова. І в той час, коли розум слухає слова, підсвідомість уже розуміє, як створити всередині більше простору, простору для довіри, ніжності, для тепла і любові, яке починається з тебе. Тепер я дозволяю любові жити в мені. Тепер все буде добре. І коли ти відчуваєш, що всі три реальності вже поєднались, що минуле стало досвідом, а серце джерелом тепла, Можна поступово повертатися з усім цим світлом, спокоєм, впевненістю, що життя вже готує для тебе ту зустріч, яка має статися. І все буде добре. І, можливо, зараз десь у глибині твоя підсвідомість уже починає вибудовувати нову модель для близькості, де є повага, спільність, тепло, яке зігріває. І коли настане час, життя саме покаже. А зараз дозволь собі просто побути в тиші. Відчуй, як серце дихає, як кожен подих очищує, звільняє, і ця тиша вже зцілює, і якась робота вже зроблена, а якась робота ще буде відбуватися після того, як закінчиться цей сеанс. В момент, коли ти будеш спати, гуляти, спілкуватися з людьми, займатися справами. І коли робота, яка має бути завершена прямо зараз, завершиться, ти зможеш повернутися у цей стан. В стан тут і зараз, відчуваючи своє тіло, роблячи вдих і видих, повернення назад. І коли ти відкриєш очі, світ буде вже іншим, тому що ти вже інша.